Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Богу! І знову про важливе за 10 хвилин з пастором церкви Володимиром Зубенко і я, Олексій Дрьомов. І сьогодні пропоную поговорити на тему Божі обітниці в житті християнина.
Дуже корисна, дуже важна і дуже практична тема. І щоб ми розглянули її, ми розглянемо такі дві частини, як відповідь на цю тему. Перше – це розуміння Божої обітниці. І, по-друге, дія Божої обітниці в житті християнина. Я прошу тебе, Олексій, прочитай, будь ласка, Ісайя 55 розділ, 9 вірш.
Бо наскільки небо вище від землі, настільки дороги мої вище від доріг ваших, і думки мої вище від думок ваших.
О, думки Божі вище наших. Ми не можемо знати Божі обітниці, якщо вони від Бога до нас не дійдуть. Ну, наприклад, країна пропонує давати по 6 тисяч гривень підтримку громадянам України. Скажи, будь ласка, якщо я про це не чув, я можу їх отримати?
Ні.
Ні, звісно. А якщо я чув, але скажу, не вірю, я їх отримаю?
Ну, ніяк.
А ти повірив, пішов отримав, купив цукерок, їси, а я ням-ням-ням. Бо я або не чув, або не вірив. Те ж саме воно діє і по Євангелію. Як приклад, давай, Галатам, перший розділ, 11-12, прочитай, будь ласка.
Сповіщаю ж вам, брати, що Євангелія, яку я проповідував вам, не від людей, бо я прийняв її і навчився не від людини, а через об'явлення Ісуса Христа.
О, не від людини, це як об'явлення, відкриття через Ісуса Христа про Євангелію, щоб отримати спасіння. Так, там треба ще повірити, але це приходить не від людей. Ось це ще один приклад, як обітниці стають для нас розумілими. І я хотів би, щоб ти прочитав ще один уривок на цю ж тему. Перше Коринтян, другий розділ, 9 і 10 вірш.
Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людини не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його.
О, стоп, стоп. Нам не приходило на ум, око не бачило, слухом не чули, але Бог щось приготував нам. І там і спасіння, і там Божі обітниці. А ось що важливо далі. Читай інший вірш.
А Бог відкрив нам це Духом Своїм.
Вот, відкриття. А тепер збираємо все разом. Ми повинні читати Слово Боже або слухати там проповіді на недільному служінні чи в Ютубі, щоб для себе почути ту чи іншу обітницю, щоб її знати. А по-друге, нам треба відкриття, щоб було від Бога, щоб нам повірити, чути Відкриття і повірити.
Так.
Мені подобається, що каже Білл Вілсон, Божий чоловік, про обітниці. Бог веде нас у наше найкраще майбутнє через обітниці. Його плани для нас – це найкращі плани. Це більше, ніж я можу знати і просити у молитві. Обітниці – це як спадок. Хтось працював, збирав, а я завдяки Христу та поєднанню з Ним все це придбав. Бог зважує нас, щоб потім довірити те чи інше благословіння. Це також залежить від моєї довіри Йому. Білл Вілсон. А ну прочитай 2 Коринтян, перший розділ, 20 вірш.
Усі обітниці Божі в ньому так, і в ньому амінь, на славу Божу через нас.
О, обітниці де?
В Ісусі Христі.
В Ісусі Христі. І через Нього ми отримуємо ці обітниці. І ми вже сказали, для цього треба читати або слухати, для цього треба нам відкриття від Бога і наша віра. А далі що? А далі ми це розглянемо Післання до Римлян, 4 вірш, 4 розділ, 16 вірш.
З віри, щоб було з милості, щоб обітниця певна була всім нащадкам.
Ось. І з віри, щоб було по милості, це як єдине. Якщо ми кажемо, я отримаю у Христі Ісусі ці обітниці, дай амінь, по вірі, правильно, но це однаково, що сказати по милості. По милості. І я хочу проілюструвати це гарним таким прикладом з книги Даніїла. І я прошу, Олексій Миколайович, прочитай Даніїла, 9 розділ, 2 вірш.
Я, Даниїл, зрозумів із книг число років, про які було слово Господнє до пророка Єремії, що сповняться над спустошенням Єрусалима 70 років.
О, він, Даніїл, це пророк, муж Божий, якого Бог приклад давав декілька разів в Святому Письмі для інших.
Так.
А він що робить?
Він читав Святе Письмо.
А може не треба читати, бо він пророк сам?
А, бачите, треба.
Треба, всім треба читати. І він що робив? Читав. І написано, що він що? Зрозумів. Зрозумів, це можна сказати те ж саме, що отримав відкриття Духом Божим. І в мене питання. О, він зрозумів, читаючи, що 70 років, а потім в Єрусалимі будуть зміни. І що він зробив? Льох на ліжко, раз Бог сказав, воно здійсниться, а я почекаю.
Ні, він не чекав.
А що він робив?
Ну, він молився, пастор.
Він молився. Тоді ми звернемося і до 4-го вірша. Як він починав цю молитву гарно?
Господи Боже, великий та дивний, що зберігаєш завіт і милість до тих, які люблять Тебе і виконують повеління Твоє.
О, він починає молитву з того відкриття, яке має про Бога. Дивний, великий, милосердний, вірний завіту. І нам треба розуміти, до якого Бога про ті обітниці ми звертаємося. Він дуже великий, він всемогутній, люблячий і милуючий. І нам це для основи треба мати розуміння, хто такий наш Господь. Ну, про це ми казали попередні ефіри. А далі він в 18-му вірші що каже?
Боже мій, ми приносимо благання наші перед Тобою, уповаючи не на праведність нашу, але на Твоє велике милосердя.
З віри, щоб було по милості, він покладає надію на Бога великого і не на свою праведність, а на велике Боже милосердя. Дуже схоже, да, це старий заповіт, але дуже схоже, як апостол Павло робив. Коли в нього була проблема в тілі, то сказано, тричі я що?
Молив Господа.
Що-що?
Молив.
Молив. Він вмоляв Господа, він вблагав Господа, він молився. Та що, він обітниці не знав? Що нам зцілення принадлежить?
Міг би просто проголошувати.
Можна і ні, ми за методи не будемо. Хтось проголошує, якщо воно діє в його житті, хай буде так. Но він робив це по вірі, а значить як? По милості. Він каже, Боже, я вмоляв. Вмоляв Бога. І це правильно. І я думаю, що це дійсно буде приносити нам благословіння від Бога. Давай ми підведемо підсумок такий. Треба, ким би ти не був, читати або слухати там, де проповідується або написано Слово Боже. По-друге, гарно би мати що? Відкриття Духом Святим, щоб Бог хоч і плани, які високо, дав би нам розуміти. І по-третє, вірити в це. А далі, розуміючи, який Бог, просто покладатись на його велике милосердя. Ось такий підсумок. А мені залишається сказати нашим глядачам до побачення.
Читайте, отримуйте відкриття, вірте, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть запитання, будемо дуже раді вам відповідати і разом іти.
З Богом!
З Богом!
З віри, щоб було по милості.
Так.